Я пішов на благодійний вечір, познайомився там з людиною, ми дуже гарно вели діалог, можна так сказати, культурно випивали.
Угу.
Я мав на той момент собі машину приганяти з Америки, Теслу, і я йому розповів там всі деталі, нюанси з цим, як їх привозять, скільки це коштує, там розмитнення і так далі.
Угу.
Він каже, типа, давай з тобою поміняємось, от я там телеграм-каналами займаюсь, новинними, там розповів мені все, як це в нього відбувається. Каже, давай з тобою махнемося, я тобі телеграм-канал, він по вартості йде як машина, типу, а ти машину, я якраз теж собі хотів купляти. Ну, я спочатку <laughs> подумав, що людина трошки дивкувата, ось, тому що, да, ну, е, просто, знову ж, як більшість зараз людей, хто дивиться, е, все одно навіть після інтерв'ю люди мало будуть розуміти, як капіталізується саме Телеграм, от чому вартість його.
Думаю, забагато хильну, хильнула забагато.
І тоді я, як і люди, я теж не розумів просто, як це все відбувається. Ну, типу, як е, оцінити телеграм-канал, як ця вся історія монетизується. Тобто я там був підписаний на два канали, читав новини, але в загальному, як ця вся історія працює, я не знав.